Днями на очі потрапив мій найперший фільм про найпершу подорож у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Це просто шок був для мене, і я вирішив його переробити. Із півторагодинного фільму у мене вийшов фільм на десять хвилин. Отож бо це була найперша подорож, і цим місцем став острів Шрі-Ланка. Так як взагалі нічого не відомо було про відпочинок за кордоном, тим паче у екзотичних краях. До речі, більшість відмовляли нас від поїздки до екзотичних країн, та ми зважились. Замовили тур на дванадцять днів, через агентство поїхали разом і у другій половині листопада відправились у свою першу подорож. Формула проста. За день до відльоту нам видали всі необхідні ваучери на поселення та білети на переліт, а також короткі інструкції. Летіли лише ми самі, і від цього стало лячно. Чужі краї, невідома мова, екзотика. Та ми не зупинились. Далі був потяг з Кам'янця-Подільського до Києва, потім експрес до аеропорту Бориспіль. Далі літак компанії Air Arabia о другій годині дня. Маршрут був із двогодинною зупинкою у Шаржі. Перший зліт на літаку, і я трохи не зламав бильце крісла, у якому сидів. Чомусь мною заволодів панічний страх, якого раніше ніколи в житті не переживав. Та по мірі польоту я себе, як то кажуть, взяв у руки. До Шаржі летіли приблизно п'ять годин, потім у аеропорті був відпочинок. До речі, переживали, як ми будемо здійснювати пересадку у невідомій країні. Однак у аеропорту нас зустріли місцеві працівники аеропорту з табличками та розподіляли нас в послідуючих рейсах. Все пройшло напрочуд гладенько. Коли на годиннику було за десяту вечора, ми сіли у літак до острова Шрі-Ланка, аеропорт Бандаранайки у Коломбо. Політ тривав більше чотирьох годин, і ось нарешті все скінчилось. Ми на острові Шрі-Ланка. По прильоту ми пройшли митний та паспортний контролі, сплатили візу по тридцять п'ять доларів США з людини і вийшли у величезний зал прильоту. На все про все у нас пішло десь півгодини. Забув сказати, до Бандаранайки ми прибули біля третьої ночі. Так от, у залі прильоту при виході із зони контролю стояла величезна юрба зустрічаючих із табличками у руках, на яких були написані прізвища прилітаючих туристів на мовах, якими розмовляють самі туристи. Одна хвилина, і я знайшов своє прізвище. Думали, все скінчилось, зараз нас заберуть до готелю, однак пригода по добиранню до місця призначення не закінчилась. Нам пояснили, що окрім нас чекають на приліт ще кількох туристів і нам слід зачекати. А поки чекаємо, то порадили купити місцеву сімку, аби бути на зв'язку та мати доступ до інтернету. Вже не пам'ятаю, скільки то вартувало і якого оператора ми обрали, однак після придбання і налаштування сімки ми ще майже дві з половиною години сиділи в аеропорті в режимі очікування. Чи було це важко? Це було супер важко. Майже дві доби в дорозі і сон не сон, а дрімота. Та ми все ж дочекались часу, коли нас повели до мікроавтобуса. Ми вийшли з аеропорту і в ніс вдарив м'який аромат місцевого мікроклімату острова.
Словами це не передати. Аромат був солодким і теплим, щойно пройшов дощ і було парко, неначе у лазні. З усіх сторін пальми, темношкірі люди, які розмовляють на мові, яку ми досі не чули, та спів екзотичних пташок. Це все нагадувало нам, що ми у краї екзотики і всього нового. У мікроавтобусі зібрали кілька пар туристів і нас повезли розвозити по готелям. У дорозі ми провели ще три години, та як туристів розвозили по черзі. По шляхах багато заторів через вузенькі дороги та значний трафік на них, але мені то все було цікаво, все для мене було нове і незрозуміле. До готелю ми прибули близько сьомої ранку. Готель називався «Гібіскус», мав три зірочки та знаходився у північній частині Калутари на першій береговій лінії. У наш ваучер були включені сніданки і проживання на дванадцять днів. Сніданки в готелі – це так званий шведський стіл, який ми мали змогу відвідати з восьмої до десятої ранку. Нам полюбились шоколадні мюслі з молоком, випічка та фрукти. А зараз хочу вам показати готель, у якому ми перебували упродовж нашої подорожі. Надійшла черга розповісти про враження від Індійського океану в районі нашого готелю. Нагадаю, що це північна Калутара. Кажу вам чесно, розчарування. Мутна, ближче до болотного кольору вода, стрімкий берег і постійний шторм упродовж всіх дванадцяти днів. Лише у передостанній день нашого перебування на острові нас відвезли до справжнього місця у стилі Баунті, яке знаходилось у південній частині Калутари і навпроти якого були п'ятизіркові готелі лакшері класу. Воно й зрозуміло чого. Місцевий гід Лашан, якого я знайшов у інтернеті ще до нашого прильоту на острів, повіз нас на місцевий ринок за фруктами, показав нам гарне кафе, де ми обідали та вечеряли. До речі, це кафе належало його родичам. Влаштував нам романтичну вечерю. Звичайно ж, за мої гроші, та пізніше організував нам поїздку вглиб острова. Лише у тій поїздці я відчув, що недаремно прилетів на цей острів і лише там по-справжньому закохався у Шрі-Ланку.
Однак це все було лише кількома днями пізніше, а поки ми вели неспішне життя справжніх тюленів. Сніданок у готелі, гуляння по узбережжю Індійського океану, добре, що берегова лінія нікому не належить, і можна відходити було від готелю на багато кілометрів. Обід та вечеря у кафе на березі океану, загорання на лежаках на території готелю, а ще на території готелю був невеликий басейн, де Світлана змогла трохи поплавати. Однак вода у цьому басейні була не океанська, а сама звичайна з-під крану.
Um, down to the ground, you're dragging me. It's constantly. No, I, I won't make a sound. I love the pain, it sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly, you said myself that this is the last time. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you.
If we get tomorrow, promise I can try. Give you love to borrow, if just to get us by. But sometime when you're ready, soften up the blow. Our love was never made to last, and I don't wanna give you that to hold on to. To hold on to. To hold on to. Too many takers, not enough give. Mm. I let you hear music and cover your bruises. So if we get tomorrow, I promise I can try. Give you love to borrow, just to get us by. Sometime when you're ready, soften up the blow. Our love was never made to last, and I don't wanna give you that to hold on to.